Але їй уже за великим рахунком 25 років. Якщо вдасться нам і з'явиться у нас така додаткова площа для наших різних театралізованих заходів, що теж дуже цікаво, для виставок, можливо. Ми плануємо цікаві моменти в експозиції через твори нашої колекції, показувати знову-таки і Шевченка художника в порівнянні, чи як окрему виставку, чи в межах експозиції, і вивчати рецепцію твору Шевченка. Бо, знаєте, коли ми беремо за, наприклад, останні 150 років, от беремо якесь десятиліття і показуємо, як сприймали Тараса Шевченка. І ці моменти рецепції не тільки будуть у живописі, в графіці, в скульптурі, а з кожним десятиліттям вони з'являються навіть в ужиткових речах, чи то, наприклад, якісь принти у молоді, чи навіть в якихось етикетках, ужиткових речах. І це все говорить уже і про те, про нас, як кожне покоління, що мінялося в ньому, як воно підходило до сприйняття, власне, Шевченка, що Тарас Шевченко значив для кожного покоління. І це теж уже задача, і це ми теж будемо вивчати, показувати. Так що ми плануємо дуже багато цікавинок, які покажемо тут. Оскільки Тарас Шевченко – це людина, яка представляє нас усіх і, власне, як кажуть, спочатку було слово, так? От спочатку було слово Тараса Шевченка, а потім була нація, яка усвідомила себе такою і яка і сьогодні має думати над тим, чи настільки вона гідна, наскільки вона має честь, гідність, аж так, як про те мріяв Тарас Шевченко.
Ну, будемо сподіватися, що ці плани та ідеї дійсно не будуть залишатися мріями, а будуть реалізовані. Ми будемо з нетерпінням чекати на ці акції, а ми будемо більш детально знайомитися із експозиціями музею.
Несподіваний Шевченко – це сучасний проект Національного музею Тараса Шевченка, який викликав дискусії та різну реакцію відвідувачів. Пропонуємо і вам його побачити на власні очі. Добре знаний Тарас Шевченко постає з маловідомого, але не менш цікавого боку. В залах музею експонуються маловідомі автопортрети Шевченка-художника, а також твори його сучасників, де постає образ молодого учня Академії мистецтв. Найяскравіша частина експозиції – інтерпретації знакових живописців кінця ХХ-го, початку ХХІ століть. Зокрема, Віктор Гонтарєв у роботі «Тарасова доля» створює свій мистецький образ – діалог Шевченка та його України. Своєрідна інтерпретація Шевченкового твору в Леоніда Литвина, який зображує себе з Шевченком як приятелів. Художник Олег Шупляк вдався до елементів сюрреалізму, а Володимир Слєпченко створює образ Шевченка-пророка.
По-своєму оригінальний Валерій Франчук. Тут дух Шевченка і його значення для України.
Валерію, розкажіть, будь ласка, більш докладно про ваш вклад у виставку «Несподіваний Шевченко».
Мабуть, вже років з 10 назад я подарував музею Шевченка свій твір «Три літа», який знаходиться на оцій виставці «Несподіваний Шевченко». «Три літа» – це поема Тараса Григоровича, це його отой вхід до України 40-ві роки, коли він знаходив тут якесь своє оте відчуття батьківщини. Хоча вже після того зразу його і було заслання в той Казахстан, в ті степи. І тому для мене цих три літа – це як якесь означення його ще одного етапу. Бо ті перебування його, коли він працював в археологічних експедиціях, і ті його замальовки, вони давали якесь йому нове уявлення. І він хотів навіть щось таке після поеми «Три літа» створити щось і в художньому творі. Тому що він як митець, я вважаю, неперевершений в своєму світобаченню, так само, як і геніальний поет. Я вважаю, це пророк України на всі віки, бо, почитаючи Кобзар, там в кожному слові ти побачиш і сьогодення, і те ставлення людини до світу, і відповідальність його, чи безвідповідальність, бо він через ті свої слова виказував якусь, мабуть, пророче бачення історії України на всі віки, на всі часи.
Як ви вважаєте, яких стереотипів про Шевченка ця експозиція, ця виставка допомагає українцям позбутися?
Ну, бачите, ми в стереотипах знаходимося, мабуть,